Трагічні звістки сколихнули Волинь. На війні загинув житель села Селець Володимир Мороз, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження. Про це повідомили у Турійській селищній раді. Із четвертого липня минулого року військовослужбовець вважався безвісти зниклим поблизу Покровська Донецької області. Під час обміну тілами загиблих захисників України було встановлено збіг за Д Н К. На війні з російськими окупантами загинув і захисник із села Дубечне Іван Липка тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. У Дубечненській громаді повідомили, що серце захисника перестало битися п'ятнадцятого лютого минулого року в населеному пункті Новодарівка Запорізької області. Перед цим довгих півтора року герой вважався зниклим безвісти. На війні загинув житель села Городище Микола Курука. Про це повідомили у Боратинській громаді. Захисник загинув шістнадцятого липня цьогоріч поблизу населеного пункту Тернова, що на Харківщині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам.